Як захистити розсаду від ґрунтових шкідників? Личинки хрущів підгризають кореневу систему розсади, рослини гинуть. Одна самка відкладає до сімдесяти яєць. Не варто забувати про дротяників та несправжніх дротяників. Проведемо замочування кореневої системи розсади від ґрунтових шкідників. АС-Кольд Дуо від аптеки садівника. Найкраще вітання всім господарям, господиням, садівникам, городникам та всім причетним до вирощування рослин. У цьому відеоролику ми поговоримо про те, як захистити розсаду перед висаджуванням на постійне місце від ґрунтових та післясходових шкідників. Личинки травневих хрущів живуть у ґрунті три-чотири роки і шкодять рослинам тим, що підгризають їх кореневу систему, внаслідок чого вони засихають і гинуть. Враховуючи, що одна самка може відкласти до сімдесяти яєць, шкода від хруща може бути колосальна. Ще один небезпечний шкідник ранньовесняного періоду – ведмедка, або як її ще називають капустянка. Личинки та дорослі особини підгризають кореневу систему рослин, пошкоджують висіяне насіння, знищують сходи. І це ще не повний перелік їх шкодочинної діяльності. Не варто також забувати про дротяників, несправжніх дротяників. Вони теж не проти поживитися вашими рослинами. Щоб берегти розсаду від цих загроз, сьогодні проведемо замочування її кореневої системи в робочому розчині препарату АС-Кольд Дуо від аптеки садівника. Це посилений інсектицидний двокомпонентний протруйник проти комплексу шкідників, аналогів якому немає на ринку України у дрібному фасуванні. Один із компонентів, клотіанідин, починає діяти відразу після застосування. Він швидко поглинається кореневою системою, спрямовується в надземну частину, розподіляючись по всій рослині. Дію клотіанідину оптимально доповнює альфа-циперметрин, який надовго затримується навколо коренів і захищає їх. Цей препарат застосовується для захисту рослин від личинок хрущів, дротяників, несправжніх дротяників, попелиць, ведмедки та колорадського жука на пасльонових. Більше інформації про АС-Кольд Дуо ви знайдете у дописі під цим відео. Для приготування робочого розчину нам необхідно десять-п'ятнадцять мілілітрів АС-Кольд Дуо розчинити в одному літрі води та ретельно перемішати. Для того, щоб розсада швидше укорінилася і прижилася на новому місці, ми рекомендуємо додати до робочого розчину три мілілітри добрива «Авангард овочеві». Коли все готово, занурюємо кореневу систему рослин у робочий розчин і залишаємо замочуватися на три-чотири години.
Потім висаджуємо розсаду в ґрунт. Залишки робочого розчину розводимо до десяти літрів водою та підливаємо ним висаджені рослини. Захисна дія препарату триває понад п'ять тижнів. Сьогодні ми з вами розібралися, як захистити розсаду від ґрунтових і післясходових шкідників. Хочете знати більше? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, аби знати першими, як захистити свій сад та город від шкідників та хвороб. Щасти!